Шановні глядачі, це історичний момент. Я через одне рукостискання знайома з Анджеліною Джолі.
Вітання.
Футбол в Україні під час війни не зник, він просто змінив поле. Сьогодні ми поспілкуємось з Андрієм Проценко, який тренує дітей-переселенців, відновлює навчання в релокованому університеті та встигає розповісти про це Анджеліні Джолі. Його історія про те, як спорт відновлює форму не тільки тіла, а й надії. Де ви були вранці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року? Що ви робили в цей день?
Ну, знаєте, це важко згадувати, але це дійсно було так. Ми з, з моїм колегою, з Олександром, збиралися на турнір у Львов з дві тисячі восьмим роком народження на чотири дні. А я вам скажу свої емоції, коли двадцять другого ввечері потрібно було мені збирати речі, я сів, сижу, кажу, не буду збирати, двадцять третього зберу. Встав зранку двадцять третього, сів, і, знаєте, таке відчуття було, що я як прощався з, ну, з рідним домом. От не знаю, чого було. А донька в мене спала тоді з сином, я підійшов до них, сів, кажу, давайте поговоримо, дітки. Вони кажуть, папа, ти з нами як прощаєшся? Я говорю, не знаю, це таке було, знаєте, ощущение. Ну, собрались, поїхали. Не доїхали до Львову. О шостій ранку дружина дзвонить, каже, нас бомблять. Ми, що нам робити? Чи повертатись додому, чи не повертатись? З нами було шістнадцять дітей. Батьки почали, хтось казав, не повертайтесь, хтось казав, повертайтесь. Але ну, ми прийняли рішення, що залишимось поки, думали там три-чотири дні, все закінчиться, і ми тоді дітей повернемо. Але вийшло так, що ми залишились там. І з двадцять четвертого лютого були до десятого травня у Львові. На базі футбольного клубу «Рух» нас залишили. Ми були з дітьми. Батьки телефонували їм, дзвонили. Дуже була така висока тривога за свою сім'ю, тому що, будучи, ну, будемо так казати, да, не останньою людиною в місті Мелітополі, мені також телефонували, Три рази. Запропонували возглавить, возглавить спорт в городі Мелітополя, на що я відмовився. Ну, тоді мені сказали, ми знаємо, де твоя сім'я. Я, я зателефонував дружині, кажу, збирай речі, виїжджайте, тому що, ну, така ситуація. А будучи з Олександром, Олександр був зі мною, я, от, будучи з цими дітьми, з нашими, які залишились у нас. Тобто, розумієте, така ситуація, що <laughs> мої там і ці тут. Ну, якось так. Це за початок війни. Да. Ну, і моя сім'я виїхала. Проїхала двадцять дев'ять блокпостів. Тоді я вже, чесно, чуть-чуть успокоївся, що вони виїхали, що все було добре.
Ну, розкажіть про зустріч з Анджеліною Джолі. Про що ви говорили? Як взагалі так склалося, що ви зустрілись?
Як би так, знаєте, кажуть, як ото щастя, якби не щастя, да, було, чи як кажуть. Ну, так трапилось, що вона приїхала до Львова, а ми знаходились у там окремому місці, не буду називати, тому що, ну, якби там в целях безопасності, да. Ну, і я сижу, заходить представник і каже, збирайте ваших дітей, і зараз я вам приведу кінозірку. Кажу, яку? Каже, Анджеліна Джолі. Кажу, та ладно. Коли заходить, да, Анджеліна Джолі. Я, конечно, такое, ну. Ну, вона приїжджала там з візитом якимось там. Да, зайшла, поспілкувалася з дітьми, так розсадила діточок біля себе, сіла з ними, поспілкувалася, якби. Ну, а потім теж спілкувалися з нею. Кажу, приїжджайте до нас, ми вас пригостимо черешню. Вона каже, що це таке? <laughs> Черешня. Ну, таке. Ну, і вона задала одне таке питання, знаєте, дійсно, на яке, ну, це так, одне, як, як одне з питань таких задала дійсно, що каже, от ти тут з дітьми, а твої діти де? Кажу, а мої діти там. Кажу, ну, на війні чужих дітей не буває. І вона, ой, сльози. Кажу, селфі, Анджеліна селфі, вона yes, yes.
А яке враження у дітей залишилося від цієї зустрічі? Ви спілкувалися?
Ну, хтось понімав, хтось так і не поняв, хто то був. <laughs> Ну, таке, ну, ну що діти, там, там, там не тільки наші діти були, там були діти також інших команд, розумієте, ми ж не, ми не одні залишилися, ми залишилися, там десь дітки були з Одеси трохи, трохи наших дітей було, трохи там з Харкова дуже багато дітей було. І, ну, десь маленькі, десь дорослі, дорослі ще розуміли, хто це. Ну, малим це взагалі там не то було якесь. Ну, таке, ну, дійсно, вона враження справила, ну, знаєте, дійсно така, ну, зірка світового масштабу. Мені з дитинства подобався футбол. Я, ну, грав там за різні команди, але дійсно як спортсмен я себе реалізував у команді. Тоді ще було команда «Прогрес», потім була команда «Торпедо Мелітополь» і потім була команда «Алком». Але вже за «Алком» я не виступав, але відбувся як тренер. Дитячий тренер.
Кажуть, тренера не грають. А ви грали?
Я думаю, що професійно ні. Ну, я думаю, що професійно це тільки ті люди, які грають в командах, які сидять на контрактах. Ну, будемо так сказати, скоріш всього, не хобі, не любительський, але там, може, полупрофесіональне. Ну, так, я був воротарем. Ну, це також було Мелітополь і, ну, в основному це був Мелітополь, місто Мелітополь. Закінчив грати, ну, там був такий період, що так трапилося, що мені, я повинен бути, ну, був закінчити грати у двадцять три роки.
Кажуть, хороший тренер – це і психолог, і другий батько. Як ви відчуваєте, ви для своїх гравців команди та студентів яким є тренером?
Ну, знаєте, мені важко сказати, це повинні люди казати. Ну, я намагався бути, як ви кажете, і батьком, і психологом, усім. Чому? Тому що, як кажуть, як ти відносишся до людей так, як хочуть, щоб люди відносились до тебе. Тому, ви знаєте, починаючи з зав'язування шнурків <laughs> дітям і закінчуючи тим, що вони приходять мені і кажуть: тренер, я поругався з дівчиною, що мені робити? <laughs> Кажу, ну що, ну, буде в тебе ще таких багато. Ну, розумієте, хлопці ділились усім, у нас не було ні таємниць друг від друга. Ну да, десь якісь були, без сумніву, але ну, діти дійсно приходили, ділилися. Батьки дуже казали, ми не можемо на них повлияти, поговоріть з ними, бо вони той не хоче навчатися, той не хоче туди щось, той ще щось не хоче. Приходилось сідати, сідати, садити його напроти себе і починати там півтори годину розмову і починати йому розказувати, що він повинен робити, як він повинен робити, що він повинен слухати батьків, що він повинен бути чемним, що він повинен бути дійсно вирости спортсменом і чоловіком в першу чергу.
Чи був у вашій кар'єрі той самий матч, після якого ви подумали і прям для себе визначили, от це те, заради чого я це роблю?
Знаєте, як кажуть, матч проходить, ти його забуваєш, бо в тебе вже наступний матч. Мабуть, був. Дійсно, був такий самий Емоційний, мабуть, це у, в Одесі, знову-таки з дві тисячі восьмим роком, де ми виграли всеукраїнський турнір у Чорноморця Одеського. Я тоді впав, як оце, знаєте, вижатий лимон. Все. <laughs> Я, я впав, і в мене не було ні емоцій, нічого. Все, ну, мабуть. Це так, як один із матчів. А я взагалі думаю, що їх було після кожного матчу. Ти переймаєшся, ти дуже е, віддаєш частину себе, е, тому що це дійсно кожен матч, ну, нема різниці, програв ти його, виграв його. Там. Це частина та, тої, ну, частина тебе, то, що ти вкладував. А якщо ти виграєш, команда класна. Якщо ти програєш, діти плачуть. Тобто дітей потрібно там заспокоїти, дітям потрібно там якісь, ну, емоції надати позитивні, щоб вони поскоріш забули цей матч, бо вже там на наступний тиждень вже інший матч, і, на, і ми повинні готуватись до цього матчу. Все. Тому я думаю, що після кожного матчу ми так казали.
Які моменти у своїй спортивній кар'єрі ви вважаєте для себе, ну, найвизначнішими?
У нас був такий один період, де ми е, з цією командою, вони, будучи ще юнаками, їм було років тринадцять чи чотирнадцять, е, за рік ми з ними виграли сімнадцять турнірів, в тому числі міжнародних. сімнадцять перших місць. <laughs> Це було взагалі, ну, суперово. І в Закопане ми були, і в Польщі були, і на всеукраїнських турнірах були.
Ви науковець і декан факультету. Тобто у вас за плечима і наука, і спорт. Як ви все це поєднуєте?
Коли я закінчив школу, у мене було великий вибір ну, обрати якусь там, ну, область. Я дуже хотів бути поліцейським. Але так трапилось, що я пішов в Мелітопольський державний педагогічний інститут на вчителя фізичної культури, тому що фізична культура за мною, ну, була поруч постійно. Ти вчитель, ти тренер. Вже тоді там в мене формувалося це все. І, ну, як то так склалося, що у дві тисячі десятому році е, мені запропонували працювати в Мелітопольському педагогічному університеті. Я тоді прийшов, ну, досвід десять років роботи, але я тоді прийшов туди працювати асистентом кафедри теорії методики фізичного виховання. Пропрацювавши п'ять років, я зрозумів, що е, я така людина, розумієте, взагалі я не можу сидіти на місці. Я або йду далі, або я закінчу все. Тобто, <laughs> і мене, пропрацювавши п'ять років асистентом, я зрозумів, або я йду далі, або я закінчую взагалі з педагогікою. Пропрацював чотири роки завідувачем кафедри.
Е, і в мене була така мрія, знаєте, відкрити нуль сімнадцять спеціальність, це фізична культура і спорт. У нас була середня освіта, фізична культура, тобто ти де отримуєш по закінченню вчитель фізичної культури. А в мене була, так як я сам тренер, да, в мене була така, ну це моя, була моя, мабуть, ідея мого життя. По-перше, щоб не закрила спеціальність, я навпаки відкрив спеціальність нуль сімнадцять, де у нас тепер навчаються здобувачі, тренер з обраного виду спорту. Тобто є. І була в мене така мрія, дуже велика мрія відкрити факультет першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Під час війни відкрити факультет – це супер. Ми відкрили факультет фізичної культури, спорту та психології. Я думаю, що це на даний момент дуже шикарне поєднання, тому що спорт, психологія, спортивна психологія наразі зараз дуже актуальні. І дивлячись на це, що йде війна, наші викладачі психології надають дуже великі консультації як військовим, так В П О, ну, людям В П О, дітям. Чому? Тому що, дивіться, я на своєму примірі скажу так, прикладі. У мене син, коли почалась війна, він ховався за шторою і казав: «Папа, що ми їм плохого зробили, що вони нас прийшли вбивати?» І в нього цей синдром залишився досі. При звуках самольоту іноді він буває, його бачу, що його, ну, підтрушує. Я його не бачу, вони живуть в іншій країні, так трапилось, але ну, це,
Це те, що залишається.
да, це те, що залишається. І розумієте, як кажуть, ну нема чужих дітей під час війни, всі діти наші, всі діти наші, які б вони не були. І тому ми їм повинні надати е, оцього, цієї твердості, коли почалась війна. Е, знаєте, дуже багато людей або боялися, або залишалися е, на окупованій території. Наш університет, завдяки нашим керівникам, на вісімдесят відсотків всі, всі ен пе пе наші, ну, наукові працівники, виїхали за, ну, за межі окупації. Е, у нас, ви знаєте, чесно кажучи, коли я от так порівнюю, коли було до війни і коли зараз, знаєте, у нас був до війни один колектив. Зараз, наскільки ми пишаємось своїм колективом, Тому що ми тут показали, що ми всі в єдності, ми друг другу, ну, підтримуємо. Я іноді дуже радий, іноді, хоча так в кавичках я кажу, да, що трапилась війна. В якому сенсі? Оці люди, які був непотріб, вони ушли, а залишилися ці дійсно, ну, настоящі, ну, іскренні, оці люди залишились.
А як змінився факультет саме по студентам?
Да.
Чи стало їх менше, чи стало їх більше?
Ні. Я вам скажу, наразі на перше вересня двадцять четвертого року у нас на факультеті було тисячу п'ятнадцять студентів. тисяча п'ятнадцять. Це в тих умовах, коли йде війна. Розумієте, коли б ми були вдома? Ну, а це один з найсамих більших факультетів. Це те, що він новий. Один з найбільших факультетів в університеті. Дуже багато людей, які йдуть на психологію. Чому? Тому що саме ось дуже приємно в тому, що люди йдуть вже дорослі. Люди, які працюють в громадах, люди, які займають, ну, посади, вони не тільки виконують свої обов'язки професіональні, але і також хочуть бути психологами для того, щоб також надавати допомогу. Фізична культура, як сказав наш пан президент, це не розваги сьогодні, це здоров'я, ментальне здоров'я нації і всіх наших громадян. Тому ми також на фізичну культуру мені дуже дійсно подобається, що йдуть люди військові, тренери також вступають. Розумієте, це не те, що кажуть ухилянти. Ні, це не ухилянти, це люди, які він же і воює, і він же навчається одночасно. Я думаю, це людям тільки, ну, пожать руку і іскренне сказати дуже дякую за те, що люди також розвиваються в умовах війни. Тому, ну, ось якось так. У мене дуже велика повага до військових. Дуже велика повага до, як би не казали, поліцейських, дуже велика повага до спортсменів. І повага також просто для людей, які вступили. Чому? Тому що вони хочуть, мабуть, щось змінити в нашому житті. Вони хочуть відбудовувати нашу Україну.
Як ви вважаєте, чи здатен спорт об'єднувати Мелітопольську громаду? І якщо так, то як саме?
сто відсотків об'єднує мелітопольські громади і не тільки Мелітопольську громаду. Ми також працюємо в, разом, ну, ми працюємо управління молоді та спорту міста Мелітопольської міської ради з нашим Мелітопольським державним педагогічним університетом. Ми наразі проводимо вже третій рік спартакіаду серед внутрішньо переміщених осіб. Тобто сюди є всі громади входять як дорослі, так і діти.
Е, Спартакіаду ми проводимо з шести видів спорту. Це і футбол, і волейбол, і дартс, і шахмати, і шашки. Заради чого ці спартакіади проводяться? Заради того, щоб люди, е, переміщені громади всі, Бердянська, Мелітопольська, Михайлівська, Василівська, Токмацька, всі, там у нас до шістнадцяти громад. Люди зустрічаються, людей ми так підтримуємо, люди між собою спілкуються, дають, ну, підтримують один одного, розумієте? І ми всі розуміємо, що ми рано чи пізно повернемось до своїх домівок. Ми не даємо людям вішати нос, як кажуть. Ну, тому я думаю, що спорт – це як один із напрямків основних, які нам дає змогу триматися, бути міцними, незламними, <laughs> щоб скоріше повернулися всі додому, щоб скоріше всі зустрілися зі своїми сім'ями, тому що, на жаль, війна зробила так, що дуже багато сімей. Одні там, другі там, роз'єднані, дуже багато горя принесла війна.
Коли ви у Запоріжжі чуєте слово «Мелітополь», що відчуваєте і про що думаєте?
Отут. Я більше не буду нічого казати. Отут. Тепло, тепло, тепло. Все.